У Полтаві відбувся відкритий обласний турнір з боксу. Присвячений він пам'яті одному із засновників сучасного олімпійського руху полтавцю Олексію Бутовському. На традиційний турнір з'їхалися спортсмени з різних регіонів України. Прийшов підтримати майбутніх чемпіонів заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Олімпійський рік, вона просто трішки трішки зменшені видатки на різні. Дуже добре, що навіть під час війни, коли ми відстоюємо свою незалежність, суверенітет, ми маємо можливість підтримати дітей, підтримати спортсменів. Сьогодні боксери шукають між собою чемпіонів, переможців. Тому, безумовно, депутати обласної ради завжди підтримували федерацію і будуть підтримувати. Ми з обласного бюджету фінансуємо цілий ряд програм.
У турнірі взяли участь близько ста спортсменів. Вони з Дніпра, Одеси, Вінниці, Харківської та Полтавської областей.
В змаганнях беруть участь діти різних вікових груп, дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки народження. Ну і є декілька пар дві тисячі десятий і одинадцятий. Представники різних міст України приїхали за, за перемогою на наш турнір.
Майже шість років займається боксом учасник турніру Євген Москаленко. Говорить, сам родом із Балаклії. Згадує, як почав займатися боксом.
Я е, прийшов до залу, мене привів батько, е, сказав, будеш тренуватися, щоб е, зайнятися ділом та вирости нормальним хлопцем. В залі зробили з мене боксера, нормального хлопця.
Фізична сила, витривалість, швидкість та інтелект – головне у боксі, говорить суддя національної категорії з боксу Рустам Ніязов.
Шкала оцінювання десятибальна. От. І переможцю ставиться десять балів, той, хто програв, дев'ять або вісім балів в кожному раунді. Критерії оцінки – це тактико-технічна перевага, це кількість влучних ударів по тулубу або в голову, звісно, і, е, і характер або воля.
В одному з поєдинків переміг полтавець Іван Верещака. Говорить, займається цим видом спорту чотири роки.
Був доволі тяжкий поєдинок, що ну, на, на повітрі дуже було тяжко дишати. сорок два кілограми я переміг. Е, ну, типу, вообще важу сорок один кілограм. Підготовка була, ну, дуже сильна. Е, ну, а так, ну, більше віддихали вже перед бієм.
Переможцями відкритого обласного турніру з боксу стали учасники з Полтави, Решетилівки, Вінниці та Балаклії.